В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. На Прикарпатті поліцейські затримали чоловіка, який палив авто на замовлення спецслужб Росії. Повідомили про підозру організатору злочинної схеми, який привласнив близько мільйона з рахунку агропідприємства. Припинили діяльність злочинної групи, яка переправляла чоловіків призовного віку до Румунії. Смертельна Д Т П на Прикарпатті. Поліцейські з'ясовують обставини автопригоди. На Івано-Франківщині поліцейська вівчарка розшукала літню жінку, яка заблукала у лісі. Днями до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення про загоряння автомобіля «Рено» на одній з вулиць обласного центру. На місце події оперативно прибули рятувальники, які локалізували пожежу, а також працівники поліції, які встановили, що пошкоджений транспортний засіб підпалили за допомогою легкозаймистої рідини. Оперативники управління карного розшуку спільно з працівниками Івано-Франківського районного управління поліції провели комплекс розшукових заходів та викрили і затримали двадцятитрирічного франківця в обласному центрі. Слідчі з'ясували, що він знайшов у телеграм-каналі оголошення про підробіток. Куратор із країни-агресора запропонував підпалювати військові автомобілі за винагороду. Зловмисник знайшов цивільний автомобіль, але замаскував його під військовий та вночі підпалив. Слідчі затримали зловмисника в процесуальному порядку. За процесуального керівництва окружної прокуратури міста Івано-Франківська затриманому повідомили про підозру. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Поліція Прикарпаття наголошує громадянам: не співпрацюйте з ворогом, не дайте йому шансів дестабілізувати ситуацію в країні та не піддавайтесь на його провокації. Співробітники кіберполіції спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області задокументували та припинили протиправну діяльність двадцятисемирічного жителя Києва, який залучив до своєї злочинної діяльності ще трьох осіб. Організатора взяли під варту. Трьох його спільників поліцейські затримали ще у червні, повідомили їм про підозру, а суд обрав запобіжний захід. Зловмисники, діючи за попередньою змовою та розподіливши ролі із використанням спеціальних технічних засобів, здійснили несанкціоноване втручання в роботу банківської системи одного з агропідприємств. Надалі вони отримали доступ до розрахункового рахунку підприємства та створили низку платіжних документів. В подальшому з рахунку підприємства було переказано близько одного мільйона гривень на підконтрольні рахунки, відкриті на одну з осіб як фізичну особу підприємця. Викрадені кошти згодом конвертували у криптовалюту. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури організатору повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
Припинили діяльність злочинної групи, яка переправляла чоловіків призовного віку до Румунії. Незаконні дії проходили у гірській місцевості. Вартість таких послуг сягала вісім тисяч євро з однієї особи. До складу угрупування входили шестеро мешканців Косівського та Верховинського районів віком від тридцяти чотирьох до шістдесяти трьох років. Серед них двоє посадовців одного з національних природних парків, які добре орієнтувалися у високогір'ї Карпат, проводячи ухилянтів через охоронювану територію. Організатори мали чітко розподілені ролі. Одні підшуковували клієнтів, інші забезпечували транспорт, житло та доступ до мережі. Водії доставляли чоловіків власними автівками до території нацпарку, а далі передавали провідникам. Останні проводили ухилянтів через охоронну територію безпосередньо до гірської ділянки державного кордону та вказували подальший напрямок до Румунії. Аби уникнути викриття, фігуранти використовували окремий автомобіль із радіостанцією, з якого повідомляли про можливу присутність правоохоронців на маршруті. Зловмисників затримали на гарячому одразу після отримання чергової суми в розмірі вісім тисяч євро. Правоохоронці провели шістнадцять обшуків за місцями їхнього проживання та у транспортних засобах. В результаті вилучили кошти у різних валютах на загальну суму понад дев'ятсот тисяч гривень. Чотири автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, п'ять одиниць вогнепальної зброї, а також мобільні телефони, рації, банківські картки та інші речові докази вчинення злочину. Шістьом затриманим повідомили про підозру, судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Дорожньо-транспортна пригода із летальними наслідками трапилась четвертого жовтня в Івано-Франківській громаді. п'ятдесятивосьмирічний мешканець громади, керуючи автомобілем Toyota Yaris, рухаючись зі сторони Надвірної в напрямку обласного центру, на неосвітленій ділянці дороги здійснив наїзд на тридцятивосьмирічного мешканця Тисменичан, який перебував на проїжджій частині. Після цього автомобілі «Джіп» та «Ауді», які рухалися позаду в попутному напрямку, допустили зіткнення з «Тойотою». В результаті отриманих травм пішохід загинув на місці. Водії транспортних засобів пройшли перевірку на стан сп'яніння, вони були тверезими. Ввечері другого жовтня до поліції надійшло повідомлення про зникнення вісімдесятисемирічної жінки з села Височанка Галицької громади. Заявниця розповіла, що її мати в обідню пору пішла з дому та до цього часу не повернулась. Де перебуває зараз, невідомо. На пошуки негайно виїхали слідчо-оперативна група, інспектор-кінолог зі службовою собакою кінологічного центру поліції Прикарпаття, працівники Де Ес Ен Ес, декілька годин пошуків і поліцейська вівчарка Баста привела правоохоронців до зниклої жінки. Вона заблукала в лісовому масиві за селищем, впала та не могла самостійно підвестися. Її правоохоронці разом з рятувальниками повернули додому та передали медикам. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.